Наша сьогоднішня історія з яскраво вираженим національним колоритом. І за нею ми завітали на Баштанщину. Тут Мустафа Газієв з Доброї Криниці брав собі за дружину Рамілу Расулову із сусідньої Виноградівки. За національністю наречені турки-месхетинці.
Главная наша задача заключалась в том, что действительно показать э, традицию э, народов, проживающих на территории Украины. Это турки-месхетинцы. Э, Это уникальнейший народ, который сохраняет свои традиции своего народа. Она, они передают это все это детям. И мы сегодня с вами увидели уникальнейший обряд свадьбы. Свадьбы Мустафы и Рамиля, которые два молодых прекрасных человека соединяют свою судьбу. Это очень важно для нас с вами всех в Украине. Мы должны все-таки представлять народу Украины, где проживает сто тридцать три народности, как другие представители этнических групп живут на территории этой мирной, прекрасной страны, и как она миролюбиво приняла именно этот народ, гонимый народ, потому что они жили в Грузии, потом в Узбекистане, сейчас в Казахстане, в разных местах, и теперь вот сегодня уже около восемнадцати лет они уже живут на территории Украины, и их Украина приняла мирно и дала, дала им кров.
Нащадки одного з родів турків-османів та грузинського племені месхів нині розсіяні по світу. У дев'яностих роках минулого століття біженці із Середньої Азії оселилися в наших краях. У Баштанському районі зараз проживає близько вісімдесяти сімей турків-месхетинців, а загалом у Миколаївській області понад сто шістдесят. Незважаючи ні на що, їм вдалося зберегти головні ознаки народу – свою мову, віру та звичаї.
Мы вот по истории, сколько вот наши прадедушки, дедушки, отцы то, что делают, мы как бы это, это все по традиции делаем. Не имеет значения, меняется на улице век, например, тогда было двадцатый, сейчас двадцать первый, это, ну, для нас разницы не имеет.
Переселенці дбайливо зберігають і шанують сімейні цінності, що передаються з покоління в покоління. Тож для наречених цей день один з найважливіших у житті. Тому їх не можна турбувати і відволікати від урочистої церемонії, навіть для інтерв'ю.
Этот шаг, э, думаю, что это первый шаг счастья, чтобы жили с женой счастливо и чтобы у них было все хорошо, все удачи.
Ну, здесь, м, конечно, начинается новая семейная жизнь, за это надо радоваться. Но с одной стороны, м, как-то сестра уходит, это тоже дома пустота получается. Уже привыкли, что сестра дома, а тут уже как бы дома ходишь, уже все равно чувствуется пустота. М, Как бы, ну, все равно рад, конечно, за сестру, это, конечно, должно произойти по- в любое время, то есть, когда возраст уже приходит, выходит, ну, привыкли к этому уже, можно сказать.
Незважаючи на те, що турецькі весільні традиції сягають корінням в далеке минуле, в більшості випадків їх дотримуються і сьогодні. Весілля по-турецьки – дуже красиве видовище. Перед його початком у домі нареченої збираються жінки. Вони співають народних пісень і фарбують руки хною. У селі переважає покупний шлюб. Сім'я жениха дівчину купує, сім'я нареченої продає. Сума викупу залежить не тільки від краси нареченої, але й від її моральних чеснот, працьовитості, скромності тощо. Цей звичай ще в данину канонізували приписи ісламу, Коран. Наречений передає майбутній дружині і подарунки. Вони проходять суворе оцінювання під прискіпливими жіночими поглядами. Кількість і якість дарів залежить природно від достатку батьків нареченого. Натомість сім'я молодої готує за нею посаг. Рамілу перевдягають у весільне вбрання. Тепер ніхто не повинен бачити її обличчя. За майбутньою невісткою приїхав особисто батько нареченого. Брат Раміли перев'язує сестру червоною стрічкою, що уособлює цноту дівчини.
Ana klientleri çoklandı enişte tavran.
Майбутній свекор виводить наречену з рідної оселі. А тим часом біля будинку Раміли складається весільний поїзд. Після спільної молитви кортеж готовий вирушити в дорогу. Та родичі дівчини за звичаєм влаштовують сцени бійок з ріднею нареченого, роблять вигляд, що не хочуть віддавати її, вимагають викуп. Згодом рідня нареченої залишається вдома, а дівчину везуть до оселі жениха. Колись цей шлях міг бути досить тривалим, тож до наших днів збереглася традиція зупинятися по дорозі на короткий перепочинок, пригощатися частуваннями з дому молодої. З усіх родичів Рамілу супроводжують лише брати.
По традиции братья должны присутствовать на свадьбе невесты, и мы как бы э, то, что мы желаем, вот сидим, для нас отдельный стол, мы на том столе сидим, братья, и то, что мы заказываем, свидетели жениха, то есть они обязаны это все исполнять. То есть если мы там захотим, чтобы они зарезали или барана, или там же курицу, то они обязаны это делать, приготовить и принести. Ну, по традиции так.
Мустафа вже зачекався на свою суджену, навіть на дах виліз, щоб знала, хто в домі господар. Для майбутньої дружини йому нічого не шкода. Це повинен підтвердити і наступний обряд, який також зберігся з незапам'ятних часів, коли найдорожчим скарбом була худоба. Брат Раміли відрізає шматочок вушка теляткові. За традиційними віруваннями, кров невинної тваринки повинна принести достаток і благополуччя новій сім'ї. Нарешті нареченій можна вийти з машини. Та тут на неї чекає нове випробування. Розбий, Раміла, на щастя, ці тарілки своєю тендітною ніжкою і покажи усім, хто в домі господиня. Але пам'ятай, ти повинна боятися свого чоловіка і слухатись його, інакше, як ці тарілки, зламається і твій норов. Нарешті наречену ведуть в будинок жениха. Мустафа посипає суджену монетками і ласощами. Це символізує достаток і солодке сімейне життя. А у хаті вже чекає нова сім'я, яка приймає до себе Рамілу. Батько дає настанову на подружнє життя. На коліна молодій саджають дитину, примовляючи побажання продовження роду і здорових нащадків. Після дотримання усіх церемоній гостей запрошують до столу. Починається весільний банкет. Чоловіків і жінок частують окремо. Так передписує суворий мусульманський закон, запобігаючи мимовільним поглядам і дотикам представників сильної половини до чужих дружин. Урочистий момент бенкету до намету заводять молодих. Далі традиційний обряд відкриття обличчя нареченої. В центрі намету розстеляють килим, на ньому місце для Раміли. Родички Мустафи ховають їй під покривало хліб, рис тощо, на багате сімейне життя.
Друг нареченого у ритуальному танці з кинджалами тричі обходить навколо дівчини, ніби питаючись у гостей дозволу підрізати їй язичок, щоб не була в майбутньому надто балакуча, чи характер, щоб була не норовливою, а покірною.
Sağ olun. Gene bir kere.
Hanım bibiler, hanım bacılar, gelinin dilini mi kesak mi sanmını?
O dilini kesin diyelim. Bu iki oldu yani. Gene bir kere.
Hanım bibiler, hanım bacılar, gelinin dilini mi kesak mi sanmını?
O dilini kesin diyorlar.
Ось покривало зняте, і наречена вже вважається дружиною. Першими вітають молодих батьки і, танцюючи, обдаровують їх.
За батьками по черзі танцюють і інші дарувальники. Мусульманське застілля проходить без буйних і хмільних веселощів. Немає публічних поцілунків нареченого і нареченої, і, звичайно, криків гірко. Інтимна сторона подружніх відносин за турецькими звичаями повинна бути прихована від очей не тільки сторонніх, але і найближчих родичів. Кілька тостів, музика і танці. Танцюючи, гості обдаровують молодих, висловлюють їм свої побажання. Після вручення подарунків весільний банкет триває. Гості насолоджуються запропонованими частуваннями, а молодята – побажаннями довгого і щасливого життя.
Здоровыми, счастливыми, э, чтобы имели много детей. Это самое главное.
Чтобы у них было детей много. Много — это четыре. <laughs> Да, они вместе жили красиво.
Уважали старших.
Да, уважали старших в первую очередь. Для, и уважали друг друга, уважали, это главное. И, наверное, все будет хорошо. Если уважает, любовь тоже придет.
Желаем, конечно, чтобы они уважали и слушались родителей, это самое главное. Вот, и, и вот много детей, потому что у нас, ну, ребенок это святое считается. Это наследник, можно сказать, идет. Поэтому самое главное желание — это уважение к, к старшим у нас идет на свадьбах. Ну и не, не только на свадьбах, а на всех праздниках это самое главное — желать уважения к старшим и слушаться старших.
На день народження нової родини Мустафи і Раміли завітало близько чотирьохсот гостей із Середньої Азії, Росії, навіть Туреччини і, звичайно, з різних куточків України. Тож різними мовами тут говориться і про любов.
Ben seni seviyorum.
Так звучить турецькою мовою зізнання в коханні. У наш час молоді люди мають змогу промовити ці слова одне одному ще до одруження. І саме на почуттях обопільної симпатії базується шлюб.
Как бы и родители подсказывают, можно сказать, и кандидатуры, то есть родители говорят, вот она тебе нравится или нет. И так же само, и, ну, как сказать, жених выбирает себе невесту, то есть, и он говорит родителям, что я вот, вот эту девушку, вот эта девушка мне нравится, я хочу на ней жениться. Если родители дают согласие, то есть, ну, а, ну они же потом, ну, вот,
Вы будете выбирать себе жену, будете слушать свое сердце или своих родителей?
ну, конечно, свое сердце, сначала сердце, да, потом предложу родителям и д- думаю, что я выберу себе хорошую жену, и родители будут согласны, то есть э, не запретят мне.
А если не понравится жена родителям?
Понравится.
двадцятичотирирічний Мустафа і вісімнадцятилітня Раміла зустрічалися більше року. Але у давні часи наречені могли бути навіть незнайомі один з одним, бо дружину для сина підшукували батьки. Це одна з небагатьох відмінностей минувщини від сучасності. До речі, у турків сім'я завжди цінувалася дуже високо. Розлучаються пари рідко, мабуть тому, що у кожного члена родини тут свої традиційні сімейні ролі і обов'язки, які виконуються беззаперечно.
Без жены, значит, нет смысла жизни, потому что это одновременно все случается, и чтобы детей заиметь, это обязательно жениться надо в своем возрасте. Там.
А когда мужчина готов к семейной жизни?
Это я считаю, что после двадцати четырёх лет.
Что-то мужчина должен уже уметь, знать?
Он должен чувствовать, э, сохранить семью, держать, например, и э, идти как-то вот, понимаете, чтоб мог он зарабатывать, мог э, вот содержать семью. У нас, например, мужчина должен, э, как командующий, главный, он должен зарабатывать, он должен как-то э, быть ответственным. У нас, например, мы женщин вообще-то, можно сказать, что на работу не пускаем. Они дома сидят, домохозяйкой. Вот. А мы вот э, зарабатываем, содерживаем семью.
А мужчина, он очаг семьи, он кормилец семьи. А женщина, э, значит, воспитывает детей, а, уважает своего с- э, мужа.
Решающее слово в семье за кем?
За старшим, то есть если дома даже старшая будет бабушка, то они сначала совет берут у старших, потом уже идет мужчина или женщина. Сначала старший решает, потом мужчина. То есть если будет бабушка, дедушка, то решать будут они, ну, окончательный ответ даст дедушка. А если вот дедушка не будет, то окончательный даст бабушка.
Вот эта свадьба уже пожизненно. Это уже на всю жизнь. Если вы обратите внимание, вот именно у турок-месхетинцев вы не увидите, чтобы где-то разошлись там или где-то по каким... Они уже соединили свои, свои души и свои сердца.
А от говорити про любов тут і справді не прийнято.
Ой, эта тема очень обширная, я бы не хотел бы эту тему сейчас раскрывать, потому что, ну, это очень большая тема.
Ну, имеет место она в жизни каждого?
Любовь, ну, я думаю, любовь, когда молодые, любви нету, любовь со временем приходит, то есть, когда уже вместе живут, пока это как называется симпатия, то есть, а потом это все превращается, можно сказать, в любовь. То есть, потом уже, ну, когда чуть взрослыми стают, они уже понимают друг друга, это любовь. А сейчас это симпатия, я так считаю.
Можливо, це і правильно, бо головне – мати любов у своєму серці. Побажаємо цього молодому подружжю. І ви бережіть свою любов, і вона горітиме вічно.